Вже вкотре Домбровський кар'єр відвідують представники влади різного рівня, що свідчить про важливість проблеми, яка склалася на сьогодні. Цього разу сюди завітав міністр екології та природних ресурсів Олег Проскуряков, його перший заступник Микола Романов. Зібралися тут і представники місцевої влади, науковці, екологи. Із ситуацією, яка існує на даний час на північному борті кар'єру, присутніх ознайомив голова Калуської Р Д А Василь Петрів. Як виявилось, від озера в сторону річки Сівки активно формується яр, який може швидко розростись у випадку повені. Тоді наслідки будуть невтішні. На північному борті кар'єру відбувається загальна просадка ґрунтів, тобто велика їх частина може відколотись у озеро. Порівняно з жовтнем, рівень розсолів в кар'єрі піднявся майже на один метр. Загальна площа розсолення навколо кар'єру продовжує збільшуватись.
Загальна мінералізація по Сівці, останні дані – це двісті ге де ка по річці Сівка.
Ні, є.
Збільшується засолення по засоленню. У верхніх керницях, якщо було раніше говорили за залізо амоній, то зараз два-три ге де ка хлоридів. Тобто зона розширюється і по даних свердловин, скважин нових, в тому числі, ареал засолення збільшується.
Це по Лимниці? І ореол збільшився, і десь, е, по-видимому, е,
До Лімниці ще не дійшло, але кропивка сівник, сівка реагує дуже, дуже бурхливо, особливо сівка.
Міністр екології Олег Проскуряков запевнив, що запланований обсяг отрутохімікатів із внутрішнього борту кар'єру та полігону вивезені в повному обсязі, а це відповідно чотири та вісім тисяч тонн. На даний час накреслені два основні завдання, про які повідомив міністр.
Треба закріпити борт, треба зробити завесу, і е, щоб не було притоку підземних вод до кар'єру, щоб не підвищувався рівень. Це перше питання. І друге, що продовжувати перемови з компанією ВОМ по переробці цих розсолів.
Далі усі присутні відправились до Івано-Франківська, де відбудеться нарада щодо вирішення екологічних проблем Домбровського кар'єру.